Дуже великий привіт моїм підписникам та гостям каналу. Сьогодні я вам розповім, або вірніше, сьогодні в нас буде тема дуже цікава і відповідальна. Я маю на увазі, що ця тема торкається відповідального моменту, який може трапитись. Ну, хай краще не трапляється, але я весь час із 1972 року, з того моменту, коли я сів за кермо, маю всі категорії, пропрацював на всіх автомобілях та їздив радянського автопрому, і оцей момент мене весь час турбував. Він дуже мізерний, його мало хто має на увазі. Усі бояться, ну, і я спочатку так. Таких моментів, ну, наприклад, ми тоді їздили на воді, щоб вода не витекла. І патрубки лопались, і радіатори текли. Ну, можна було їхати без води. Я маю на увазі, коли вона витікає. Вода витікає, їдеш, доливаєш, то з річки, то з калюжі, то з колодязя, то десь там з колонки, тоді було багато колонок по всіх містах. Ну, можна було долити води, їхати. Слідуюче, підтіка масло з-під фільтра. На вантажних машинах масляний радіатор, там шланги, патрубки, підтіка масло. Або машина сильно бере масло. Ну, возили каністру масла, доливали, їхали. Також у коробки перемикання швидкостей витікало. У мене був момент, сальник задній потік, той, що йде на кардан. Доливав. У мостову, наприклад, у задньому, доливав. Їхати можна. Возили з собою масло, жидкость гальмівна витікала. Їздив навіть, ви не повірите, на ГАЗ-63 витекла тормозна жидкість, рідина. І щоб доїхати додому, довелося у магазині Далеко, далеко від дому. Тоді ж не було ні авто, ну, магазинів із автозапчастин, ну, не було взагалі нічого. Тормозна жидкость, це тормозна рідина, ну, була у кожного, але вона швидко закінчувалась. Не завжди її можна було купити, не у всі гаражі вона була в свободному користуванні, давали тільки долить. Ну, вийшло так, що я не на своєму автомобілі ГАЗ-63, ну, скажімо так, був у рейсі, і педаль упала. Їхати потрібно було, без гальма не поїдеш, траса, машин багато, траса загружена. І що ви думаєте? Вийшов із цієї скрутної обставини. Благо був відкритий магазин в одному селі, яке проїжджали. Я зайшов, купив бутилку червоного вина, залив. Хто їздив на газонах, тот повинен знати, де знаходиться головний тормозний циліндр і бачок. Ну, якщо хто не в курсі, то скажу, не під капотом, а під ногами, під ковриком резиновим був лючок металевий. Там отака гайка на 24 під ключ. Відкручуєш, отака гайка. Чугунна, чугунний главний тормозний. І туди залив, ну, можливо, туди. Ну, не пам'ятаю, скільки, ну, грам або мілілітрів, там 400, 300 влив. А бутилку раніше називали вогнегасник 0,7 червоного вина. Червоного. <laughs> Не світлого, а темного. Ну, яке було. Подешевше, так скажемо. Залив декілька раз на педаль, яка прокачав, накачав, пляшку за сідуху, і гальма появилися.
І благополучно приїхав у своє місто, в гараж, поставив машину, на утро прийшов в гараж, а машина була не моя. Ну, так було потрібно. Я працював на другій, але треба було відвести вантаж. Там деякий участок по ґрунт, ну, бездоріжжю, ГАЗ-63, ну, ви знаєте, вона 4 на 4, два моста, ну, так. Для бездоріжжя потрібно мені було цю машину. Груз, вантаж був туди. Приїхав і вийшов вже той водій цієї машини, я йому і кажу. Так і так. Гальма відмовили, витекла жидкість, я, ну, вже, як кажуть, був вечір. Шукати, откуда вона тече, практично я не зміг. А коли я налив туди вино, то воно стало держати і ніде педаль не падала. Коротше, я доїхав без всяких проблем. Я йому й кажу, що тормоза є, гальма є, але на вині. І за сідухою пляшка. Ну, може, грам 300 із 0,7, може 400. Ну, налив повну, а скільки туди влізло, хто знає. Ну, в бутилки небагато, так де-то. <laughs> Кажу, ну, виллєш, прокачаєш, візьмеш у механіка там рідину тормозну і <laughs> що ви думаєте? Так він і їздив на вині, пляшку, звичайно, <laughs> він, як кажуть, оприходував, це йому бонус за те, що дав машину. Ну, він то не дав, а йому був приказ такий. Діло в тому, що він не зміг їхати. Просто я, ну, як вам сказати, ну, він не зміг їхати у цю командировку, машину прийшлося віддати мені. І, ну, така ситуація була завжди. От. Так от, і без гальм. І колеса в мене переднє ліве одривалось на вантажній, заднє ліве два спарені, обрізало чулок біля тормозного диска, щита, на якому колодки, як обрізало, як наче пилкою. І тільки приїхав з командировки, 2700 було у кузові, і вже, ну, вдома при переїзді з одного місця на друге обламало. А їхали дуже далеко, довго, на великій швидкості. Ну, так повезло, що це було вже вдома, не на великій швидкості, при переїзді обрізало чулок. І задня спарка осталась на полуосі. Ну, хто в курсі, хто в темі, той в курсі, що таке вилазить спарене колеса ззаді і на полосі. Це ж також, так, вірно, вірно. Місці разом із тормозним барабаном гальма відмовляють. Переднє колесо відірвалось разом із ступицею, із тормозним барабаном і гальма відмовили. До речі, машина була списана, тому за неї ніхто не дивився і мені її дали. Потрібно також, ну, як кажуть, молодих завжди перевіряли на витримку, <laughs> на виносливість, вірніше сказати. Давали машини такі, які потрібно було, як кажуть, ремонтувати, робити, щоб мали, як кажуть, який-то опит. Тому що нову машину відразу нікому не давали. Повинні пройти через усе, а потім у мене за весь час в тому гаражі було два нових автомобіля, вантажних, з нуля. Потім я, моя вже, так сказати, коронка, я отримав нового в целофані, КрАЗ 6510, самосвал, металева кабіна, машина, як кажуть, з конвейера, в целофані сідухи, там уже все, як кажуть, зроблено, машина зроблена дуже комфортно, КрАЗ. От усі знають, що КрАЗи старі, там 255, кабіна дерев'яна, там пічки нема, там все гримить, шумить, тарахтить, а от уже металевий 6510, там все комфортно.
Так от, моя вже була фішка, коронка, можна сказати, на завершення моєї шоферської трудової діяльності я мав таку, ну, можливість попрацювати на новому КрАЗі. Возив асфальт, щебень, пісок, ну, усе, все на світі. Вибачте, трохи відволікають. Ну, як кажуть, місто, де я знаходжусь, трошки стоїть там, де проходять люди, діти гуляють, ну, щоб не привертати їхню увагу, довелося зробити паузу. Ну, добре. Поїдемо далі. Що мене більше всього лякало тоді і лякає зараз? Це відмова зарядки. Я скажу, це дуже незначна така, ну, я б сказав, у машині на неї ніхто. Це не радіатор, не коробка, не колеса, не гальма. Що таке зарядка? Це на щитку приладів одна лампочка. Ну, у вантажних там амперметр. Ну, стрілочка плюс-мінус, то на плюс, то на мінус, на неї ніхто. Головне були два прибори: це температура двигуна та тиск масла. Оце були два головних. А на зарядку ніхто, ну, як кажуть, дуже сильно не звертав уваги. Є зарядка, нема зарядки. Ну, звичайно, вона була завжди. Так от, я за весь час боявся, як можна доїхати. О, я розказав уже, ну, декілька разів, без чого можна доїхати. Тому що це все можна, як кажуть, ну, додати там масло в воду, там рідину, там все. А от якщо відмова зарядка, що робити? Особливо вночі, особливо взимку.
Я весь час, оці всі свої роки, що ви вже посчитали на калькуляторі, і зараз, ну, не то, що боюся, а турбуюся про цей момент. Зарядка, зарядка, зарядка. Щоб зарядка весь час працювала. Тому що в дорозі її не доллєш, не підкрутиш, ну, нічого не зробиш, щоб зарядку швидко, ну, відремонтувати. Так. Ви мені підскажете, та що там, узяв, замінив реле регулювання, реле-регулятор той, що стоїть на генераторі, узяв, замінив і поїхав. Ну, давайте скажемо, він не в кожного є. Так, зараз в магазинах все можна купити. До речі, я в цьому році, тільки в цьому році, купив два у різних магазинах. З різною ціною. Один купив дешевий, потім подумав, подумав, що, ну, чому він дешевий, а в другому магазині, скажімо, два рази дорожче. Купив ще й дорожче. Лежать у багажнику. Це реле-регулятор зарядки. Але ж не тільки може відмовити реле-регулятор. Є ще ж, де воно це все кріпиться, генератор. А чому ці генератори, ну, більше можуть частіше відмовити, чим ті, що були раніше були постійного струму. Там не було ні діодів, ні конденсаторів, ні реле вбудованого. Просто-напросто динамо-машина. Статор і ротор. Ну, і щотки. Ну, графітові, вугільні щотки, їм сносу не було. Ці генератори практично не відмовляли, чому я кажу, на них, на генератори, на амперметр ніхто не звертав уваги. Ніхто. Тому що воно було безвідмовне. Я пропрацював На всіх машинах, я мав на увазі вантажник, де стояв постійний генератор. Потім появилися генератори змінного струму. На діодах, 6 діодів, випрямляч там стоїть. І пошло-поїхало. Я один раз довелося мені міняти підкову, випрямний блок у генераторі. І то поставив беушні, нового ж не було. Ну, це усе було у гаражі, на місці, не в рейсі, не в командировці. Один раз у мене була відмова генератора, довелося завершити командировку, повернутися назад. Один раз я не доїхав <laughs> яка до місця призначення, відмовила зарядка. І я нічого не міг зробити, повернувся назад. Коротше, тема дуже цікава, вона рідка. Рідко виникає ця тема, ця проблема. Але вона існує. І тому я підняв цю тему для того, щоб ви не чекали, коли вона з'явиться, а купіть собі те, що можливо, тую саму невеличку коробочку картонну, у якій лежить реле-регулятор вашого автомобіля і генератора. Запам'ятайте. Дуже цікавий момент. А ці реле, вони різні і підходять не до кожного автомобіля. Даже навіть на Таврії є декілька видів генераторів. Ну, як кажуть, завод-виготовляч кожен на свій генератор ставив те, що в нього було, як кажуть, у наличии. <laughs> Ставив свої реле-регулятори, і тому під цей реле-регулятор вони підстраювали схему.
генератора, щиток приладів. І тому дивіться, для того, щоб купити, потрібно знати, що у вас стоїть. Бажано туди підлізти, заглянути, ну, якщо є можливість, сфотографувати, щоб можна в магазині показати його, ну, він йде ж якось по каталогу, які там цифри, цифр там багато, я не буду зараз сказати, я не пам'ятаю, 3702, ну, не буду розповідати, вони в мене в багажнику, зараз тема не про них, просто я сказав, тому що я вам можу зараз сказати, а вас другий генератор, ви купите, скажете: "Діду, що ти там наболтав, що ти там нарадив?" І тому краще ви самі подивіться на свій генератор, усередину, що там вже темніє, бачите, дід уже сидить у тіньку. Ну, я все-таки вирішив вам розповісти, що потрібно на перший випадок купити реле регулятор. А потім я, якщо вас зацікавить, я зараз візьму телефон, можливо, буде трошки отак світліше. Ану. Ну, можливо, трошки світліше. Так от, якщо буде у вас до мене питання, ви зацікавитесь, я зніму другий ролик. Ну, темніє, що зробиш, друзі? Я зніму другий ролик, так? Покажу вам свої, який у мене генератор.